Доброго дня! Рада вас знову вітати на моєму каналі Цікавинки. Сьогодні ми поговоримо про те, що який – це не котрий. Нас всіх у школі вчили, що до прикметників ставимо питання який. Який, яка, яке. А до числівників котрий. Котрий, котра, котре. Але в житті це котре, котрий, котра якось забулося, дуже рідко вживається. Що, наприклад, для наших сусідів є цілком нормальним. Коли ми стоїмо на паркінгу і хтось хоче дізнатися, де є мій автомобіль, то він спитає мене, котрий є твій автомобіль, котрий із цих. Бо якби він запитав, який, я б почала розказувати червоний, спортивний, новий чи там старий. Розумієте, в чому різниця? У нас люди питають, на якому поверсі ти мешкаєш? І їм здається це нормальним. Але це не є нормально. На котрому поверсі ти мешкаєш? На першому, другому чи на останньому? Якщо питаються, який, то відповідь може бути зелений, високий, великий, старий, новий, смачний, холодний і так далі. Вказуємо на якість, характеристику цього предмета. Але коли питання котрий, то перший, другий, сьомий, останній або один із цих, котрий той чи той, отой. Котра година? А ми, як часто ми чуємо питання, скільки годин? <laughs> Скільки годин ти вже тут стоїш і чекаєш на мене? Це би було правильне питання, але я була б негречна, якби змусила когось кілька годин чекати на мене. Котра година? Сьома, десята, пів п'ятої, десять по четвертій. Котрий з цих автомобілів твій? Той чи той? Котре твоє авто в черзі на кордоні? Сімнадцяте. А не яке твоє авто? На котрому поверсі ти живеш? На останньому. Варто запам'ятати. Дякую, що ви зі мною, і запрошую на наступні наші зустрічі. Па-па!
What's up is down, what's left is right.